А ми йдемо далі. Ще хотіли би детальніше проговорити цю тему з журналісткою з Німеччини Лесією Пульман, яка більш детальніше нам пояснить, про що саме говорять в іноземних медіа, як висвітлюють тему мирних переговорів з Росією і про що гудуть, власне, медіа Німеччини і європейські медіа від людини, яка знаходиться в самому контексті. Вона прямо зараз вмикається до нас в етер.
Так, пані Лесю, добрий вечір, слава Україні.
Добрий вечір.
Слава Україні, вітаємо!
Героям слава, вітаю.
Перепрошуємо, що вдалося вам трішечки почекати, і дякуємо, що ви вмикнулись до нас в етер. І, зокрема, спочатку хотіли би запитати, про що говорять зараз в іноземних медіа, тому що в наших телеграм-каналах якомога більше інформації про те, що спочатку турецькими медіа, потім іншими європейськими шириться про те, що нібито будуть переговори з Росією, і навіть іноді називають прям чіткі терміни – квітень, травень, кінець літа. Що саме ви знайшли, що саме ви шукали в німецьких і інших європейських медіа?
Відверто кажучи, коли зі мною сьогодні з редакції вашого каналу сконтактували, я просто задала в пошук слово німецькою мовою «мирні переговори», і я не знайшла актуальних повідомлень з цього приводу. Справа в тім, що зараз ця тема в Німеччині, принаймні в німецькомовній пресі, не є настільки актуальною. Мені здається, що вона все-таки шириться в інших медіа через публікації в англомовній пресі, наскільки я розумію, вливання якогось нібито 100-денного мирного плану Трампа і так далі.
Угу.
В Німеччині це не є темою наразі. Тобто Німеччина зараз займається своїми, так би мовити, передвиборними темами дуже багато. Якщо в міжнародному контексті, то, на жаль, Україна останні пару днів після того, як Зеленський побував за кордоном, це нещодавно, і заявив, що обов'язково, якщо будуть якийсь мирний переговорний процес, то до нього має бути долучений Європейський Союз. Це були, так би мовити, найактуальніші повідомлення з цієї теми. Ось тому, в принципі, це в цьому контексті поки що, принаймні в цій величезній країні, яка, до речі, в Німеччині саме слово «мирні переговори», воно було в такому дуже сильному контексті раніше, ще до приходу Трампа до влади. Тобто тут ми практично, у нас вже інколи навіть коли ми обмінювалися думками між собою, то здавалося, що у нас вже була алергія в німецькому контексті на слово «мирні переговори», тому що не тому, що ми не хочемо миру для України, а тому, що це саме слово, всі ці теми зайняли дуже проросійські партії в Німеччині. З одного боку, права радикальна партія «Альтернатива для Німеччини», німецька абревіатура АФД, а також ліворадикальна партія Союз Сари Вагенкнехт, БСВ німецькою називається.
Угу.
Так би мовити, вони мають абсолютно прокремлівську, проросійську риторику. І ось коли вони брали і говорили про мирний процес, вони навіть на виборах до Європейського парламенту, які проходили влітку, скрізь йшли з цією темою, пройшли і набрали досить багато голосів. От тому з тих часів, так би мовити, цей контекст був трошки таким збоченим, я б сказала навіть. Ось. Щодо самих мирних переговорів, то, звичайно, тут аналізується, просто зараз не є актуальною темою. Є доробки експертів, які вважають, що саме ті три опції, які перед цим описав український експерт, тут дуже часто називаються, але робиться, так би мовити, акцент на цьому плані Україну до зубів озброїти і так далі. Але, в принципі, це, так би мовити, була остання така після Давосу, після виступу німецького відомого досить аналітика, політика і радника колишнього пані Меркель, пана Ішингера, який керував безпековою конференцією в Мюнхені впродовж довгого часу. От він саме говорив дуже багато, виступав на німецьких каналах, говорив про цю політику дикобраза, здається, я не знаю, чи наскільки це відомий такий вислів, тобто озброїти Україну настільки, щоб вона була схожа, так би мовити, метафорично на дикобраза і могла таким чином...
Мала свої голочки.
Та-та-та. Але, звичайно, одразу з'являються в цьому контексті дуже багато різних моментів. Наприклад, йому дуже часто ставлять питання, а поки ви будете озброювати, враховуючи ті темпи, які були до цього з воєнною допомогою, як в цей період, в перехідний період, що буде. Тобто і на це питання, як правило, немає відповіді. Щось такі, здається, досить поверхові якісь розмови про те, що, мовляв, мають тоді бути міжнародний контингент мирний, який був би, гарантував би там перемир'я і так далі. Ось, пан Ішингер навіть досить скандально сказав, що це могли би бути, наприклад, китайські військові, тобто, ну, дуже багато таких неоднозначних якихось висловлювань. Ось, так що це, в принципі, такий контекст зараз актуальний, який є, хоча він, ну, настільки актуальним, як в українському пресовому полі, в Німеччині він наразі не є.
Пані Лесю, а скажіть, будь ласка, дивіться, от європейські ЗМІ, власне, вони просувають так цю тезу, тему переговорів, а українська влада, Український центр протидії дезінформації, власне, вони розвіюють такі, якщо можна сказати, інформаційні вкиди, цю інформацію. На вашу думку, чи може це свідчити про намагання і бажання Європи якнайшвидше закінчити цю війну?
Я б сказала навіть про втому Європи вже від цієї війни, і інформаційно, і у всіх своїх аспектах.
Так, і про втому, звичайно, безумовно.
Ми вже давно говоримо, хоча наскільки мені постійно хочеться сказати, яка втома від війни, хоча вона реєструється тут дійсно втома від війни, мені просто боляче про це говорити, відверто кажучи, тому що хто має втомлюватися від війни, як не люди в Україні? Тут втомлюються, можливо, всього лише від новин про цю війну і так далі, ну, від, можливо, якихось моментів, які пов'язані з санкціями, санкціонуваннями вуглеводнів і так далі російських. Але, в принципі, пов'язано це все-таки з тим, що Європа, вона живе далі своїм життям. Тут ще комунікативно до більшості людей вся та масштабність того, що відбувається в Україні, цієї навали російської на Україну, вже навіть 3 роки після початку Великої війни, я би сказала, моє особисте враження, воно ще не дійшло. Тобто люди намагаються жити і втомлюватися від новин, так би мовити. І оце те, що є гірко, і те, що, на жаль, ще є такою, так би мовити, фактом, який ми спостерігаємо в європейському полі, серед європейського населення.
Справді це дуже болить, тому що я пам'ятаю свої емоції, коли, наприклад, були різні масштабні прильоти, масштабні обстріли, той самий Охматдит, Буча або інші емоційні кадри, які знімали наші журналісти. В мене в той момент серце розривалося, сльози на очах, і хотілося просто кричати до всіх європейців, що подивіться, подивіться, що в нас відбувається, потрібно щось робити. Але сумно, що досі, коли триває вже третій рік війна, сприймається це саме так.
Так, абсолютно.
Тому що мені
Але мені здається, що якимось чином оцей емоційний... Ми намагаємося також, як українська діаспора, намагалися дуже довго доносити через особисті історії, прагматично дивитися на це питання. Але, здається, таке враження, що воно притупилося в певному сенсі, і треба шукати якісь інші шляхи, яким чином доносити європейцям про те, що відбувається, щоб вони зрозуміли насправді масштабність і їхню безпосередню причетність до цього, так би мовити. Тобто в такому сенсі важливо їм пояснювати, можливо, через те, що прагматично пояснювати дійсно, що Якщо Україна впаде, то це коштувати вам ще більше, наприклад, через фінансову штуку пояснювати, через фінансові якісь такі обходи. Тобто емоційно, так, ми мобілізували, так би мовити, певну частину населення, які так чи інакше були прихильними до України і взагалі цікавилися цією політикою, вважають цю війну настільки несправедливою. Це досить велика частина європейського населення, принаймні і в Німеччині дуже це величезна частина, але все ж таки вони ще, навіть ці люди, вони співчувають, вони дійсно ненавидять ситуацію, коли такі кадри до них доходять. Але вони ще, мені здається, до останнього моменту не розуміють, наскільки це стосується їх безпосередньо також. Тобто тут ще дуже-дуже багато роботи і дуже багато, звичайно, комунікаційно це мали би робити в першу чергу політики Західної Європи, але вони всі сковані в своїх передвиборних кампаніях, а люди, відповідно, беруться на прості рецепти так званих мирних переговорів, які пропонували до цього часу про кремлівські політичні сили. Так би мовити, в такому сенсі зараз все це розвивається, на жаль.
Так, і знаєте, дуже складно насправді розуміти і складно усвідомлювати той факт, що є насправді люди, навіть ті самі українці, які живуть зараз у країнах ЄС, які, наприклад, так ми говоримо про тезу, про переговори, і вони кажуть, так чого вони не погоджуються? От вони погодяться, і ця війна нарешті закінчиться. Так, можливо, з однієї сторони вони і праві, але ми розуміємо, що ми не хочемо такого закінчення війни. Тобто так, ми не хочемо допустити, щоб ці землі, які зараз окуповані, вони були далі окуповані російськими терористами. І таки за щось таки воюють наші військові, наші захисники.
Мені здається, це про брак комунікації, як сказала пані Леся,
Звісно.
Угу.
тому що, мабуть, якщо частіше показувати, частіше пояснювати, тому що коли людина все ж не знаходиться в контексті, ну вона все одно зациклена на своєму житті, вона перебуває так, на своїх проблемах безпосередньо.
Так, на своїх проблемах.
Я не засуджую європейців, зокрема, Україна дуже вдячна Європі за всю підтримку і допомогу, яка надають нам, зокрема, наші європейські партнери. Але мені здається, що ось цю інформаційну кампанію, зокрема, іноземні журналісти, політики та інші лідери думок повинні якомога активніше виносити в медіа, у ЗМІ, щоб пояснювати європейцям, що війна все ж триває і що Україна повинна знаходитись на порядку денному до того моменту, поки останній російський окупант не піде з нашої землі.
І чому ми не можемо допустити оцих мирних переговорів за таким планом, яким хоче цього Росія, і за таким планом, яким хоче, власне, сам їхній президент Володимир Путін.
Так, безперечно.
Абсолютно, мені здається, що має бути все-таки тема безпеки європейської, як безпеки в контексті російської війни проти України. Це має бути абсолютно однією з провідних тем навіть в переговорних, вірніше, в передвиборних якихось перегонах і так далі. Тобто Це говорять досить часто і європейські, наприклад, є дослідження майбутнього, так би мовити, вони завжди кажуть, що ти можеш говорити скільки завгодно про економіку, про екологію, про всі які теми, які зараз актуальні, наприклад, в передвиборних кампаніях, але всі ці теми не мають сенсу, якщо немає безпеки. А безпеки з покореною Україною, з агресивною Росією в Європі ніколи не буде. Це такий, так би мовити, лейтмотив, який би мали доносити до європейців якомога більше саме всі, включно, звичайно, і українці. Їх, зрештою, понад мільйон в Німеччині. Якщо кожному хоча б 10 німців вдається просвітити в цьому сенсі, то це було б дуже, дуже сильним проривом.
Так, ми знаємо, зокрема, що навіть за пірамідою потреб Маслоу безпека зазвичай на самому верхньому щаблі. Обов'язково потрібно було закрити цю потребу, а потім вже розбиратися з економікою і всіма іншими сферами країни, які також присутні.
Так,
Дякуємо вам, пані Леся, дякуємо за цю дискусію, пояснили, що відбувається в Німеччині і про що говорять в європейських медіа.
абсолютно.
І бажаємо вам спокійного і мирного вечора.
Так, дякуємо вас.
Вам передусім такого.
Нам
На все добре.
дякуємо, до побачення.